Всім привіт! З вами канал Космос. Марс є однією із найбільш детально вивчених планет Сонячної системи. При цьому ця планета є однією із найбільш дивовижних і загадкових планет. Марсоходи і супутники неодноразово надсилали дивні та загадкові фотографії, які спочатку вражали навіть вчених і потребували довгого та детального дослідження, щоб їх пояснити. Цим, звичайно, були у захваті уфологи та прихильники теорії марсіян. За останні десятиліття вони понавигадували велику кількість псевдонаукових теорій щодо цього. Тому сьогодні ми поговоримо про 5 найбільш загадкових фотографій з Марсу і про те, що насправді на них зображено. І як завжди, давайте розбиратись у цьому разом. Перший знімок – це так званий марсіянський ліс. Ці, так би мовити, лісосмуги в районі північного полюса Марса сфотографував космічний апарат Mars Reconnaissance Orbiter у квітні 2008 року. А наприкінці 2015 року зображення було опубліковано NASA в розділі Astronomy Picture of the Day. Багато людей, дивлячись на ці знімки, помічали там велику кількість дерев, які піднімаються із поверхні Марсу. Ці темно-коричневі прожилки справді дуже схожі на стовбури дерев, але насправді це всього лише проста оптична ілюзія. Вчені вважають, що ці в лапках дерева з'явилися в результаті простого танення сухого льоду, тобто замерзлого вуглекислого газу, що знаходиться на вершині дюн. Цей процес оголює бурий пісок, який залишає дивні сліди, сповзаючи вниз по схилах дюн і утворюючи ілюзію дерев. Те, що ми бачимо на другому знімку, називають марсіянською рибою. В 2016 році марсохід Curiosity зробив цю дуже дивну фотографію поверхні Марсу. Серед скал та уламків гірських порід можна було побачити закам'янілі залишки риби з роздвоєним хвостом. Уфологи були в захваті від такої знахідки, адже існує багато припущень, що на Марсі навіть був справжній океан рідкої води, населений різними видами складних істот. Але NASA швидко розчарувала всіх. Виявилось, що ця риба насправді звичайний камінь, а його дивна форма – це всього лише гра самої форми каменю, світла та тіні. Якщо подивитись на нього під іншим кутом зору, то на рибу він вже не дуже й схожий. Третій знімок, який дуже люблять конспірологи, це зображення марсіянських ложок. Вони зустрічаються на багатьох знімках, зроблених марсоходами, і вони теж є грою світла та тіні. Всі ці камені мають таку форму внаслідок дії на марсіянський ґрунт вітрів, перепадів температур і сонячного випромінювання. Також вчені не виключають те, що на Марсі колись могла існувати вода в рідкому стані, тому вона цілком могла впливати на геологію цієї планети і виточити каміння різних форм.
Наступне фото «Обличчя на Марсі» є найбільш відомим знімком з Марса за всю історію. Всім знайоме обличчя на Марсі, сфотографоване станцією Вікінг-1 в 1976 році, призвело до появи великої кількості псевдонаукових та уфологічних теорій про древні марсіянські цивілізації. На основі цього були написані книги та навіть зняті фільми. Форму цієї гори вчені давно дослідили і виявилося, що це всього лише результат взаємодії скал з різними природними явищами, а не штучно створений об'єкт. Специфічна форма гори, гра світла і тіні, а також наша багата уява дає таку картинку. Сучасні космічні апарати давно всім показали фото цього об'єкта у більшій якості та при іншому освітленні, але уфологи й досі продовжують досліджувати знімки 40-літньої давності. І останнє на сьогодні фото – це статуя жінки на Марсі. Це фото було зроблено у 2007 році марсоходом Spirit, після чого одні блоги про НЛО опублікували безліч статей про цю так звану жіночу фігуру, монумент, зроблений інопланетянами. Інші ж уфологи, при цьому я не знаю, що вони нюхали, писали про снігову людину жіночої статі, яка живе на Марсі. Але здоровий глузд нам каже, що це теж оптична ілюзія, схожа на жіночий силует. Всі вище згадані предмети, сфотографовані на поверхні Марса, є хорошим прикладом оптичної ілюзії парейдолії, тобто людина невиразний та незрозумілий зоровий чи навіть слуховий образ сприймає як щось виразне та визначене. Це те саме, через що ми бачимо постаті людей чи тварин, коли вдивляємось на форми хмар. Попри це, ми ж не кажемо, що це справжній котик. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі Patreon та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому у мене все. Добре вдивляйтеся на форми хмар. Слава Україні!